На днях ми були в іншому місті, і я побачила всіми розпіарений магазин, який називається Трейдер Джо. Я дуже часто в Тіктоці від наших українців бачила, що це просто найкращий магазин, який тільки може бути. І от коли ми були в сусідньому місті, ми якраз хотіли щось поїсти і зайшли подивитися взагалі, що там можна придбати. І почала я відразу зйомку, тому що, думаю, зараз познімаю, і ми, так як це магазин такий класний, щось виберемо, і я також зроблю відео, де порекомендую всім цей магазин. Але що хочу сказати, по факту вибір дуже маленький, нічого цікавого там не знайшла. Сильної відмінності від магазину Safeway також не знайшла, тільки завищені ціни. Окрім цього, я хочу сказати, що а, цей магазин дуже подібний до якихось маленьких таких, знаєте, от є там маленькі міста, і в них відкриваються якісь маленькі магазини там десь в, на околицях, тому що зазвичай у маленьких містах немає Кастко або Волмарта, і от відкривають щось подібне. Дуже подібне до таких магазинчиків. А, вибір там навіть набагато гірше в цьому Трейдер Джо, ніж в якихось таких маленьких магазинах, які відкривають люди в себе в містах. Ми взяли горох, салат, прошуто, різні додатки до цього всього, різні намазки. Ну і загалом на смак також вся їжа саме звичайна, як і всюди. Напишіть в коментарях, що ви купляєте в цьому магазині і чому він так всім типу подобається, бо я взагалі не зрозуміла, що тут такого прикольного і що його відрізняє від інших стандартних магазинів. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.